Каруселі, присутність сторонніх людей на дільницях, відсутність гарантій безпеки виборців на деяких дільницях і велика кількість переселенців, які голосували за відкріпними талонами. Це найпоширеніші причини порушень на цих виборах за твердженнями спостерігачів. Їм слово далі у фактах.
Прозорі та демократичні – такими побачили міжнародні спостерігачі парламентські вибори в Україні. Щоправда, під час передвиборчої кампанії були випадки фізичного насильства над кандидатами у депутати. І виборче законодавство влада теж не надто поспішала вдосконалити. Та все ж Центрвиборчком належно забезпечив волевиявлення українців, зокрема переселенців з Криму та зони АТО.
On October twenty-sixth was conducted in a transparent and efficient manner, generally in compliance with international standards.
Вибори двадцять шостого жовтня були прозорими та демократичними і відповідали міжнародним стандартам. Порушень, які б мали вплив на остаточний результат, не було зафіксовано.
Certain irregularities that did not have significant
А ось спостерігачі від «Опори» відзначають, найчастішим порушенням стали спроби видачі бюлетенів без паспорта. В поодиноких випадках помічали присутність сторонніх осіб на дільницях, спроби організувати карусель. Проте сумнівів у легітимності виборчого процесу нема. Абсолютна більшість кандидатів була у рівних умовах, хоча ведення виборчої агітації в окремих районах Донецької та Луганської областей значно ускладнилось через агресію терористів. Напередодні в Луганську сепаратисти розповсюдили листівки із попередженням розстрілювати тих, хто братиме участь в організації виборів. Рішення Ц В К не проводити голосування у п'ятнадцяти одномандатних мажоритарних виборчих округах через неможливість забезпечити на них законний виборчий процес «Опора» вважає раціональним. Натомість критикує мажоритарну систему, бо там і було найбільше порушень.
Дана виборча система закладала цей, цей прецедент щодо неоднозначності кампанії національного рівня і локального, де набагато більшого впливу мають будь-які порушення, адміністративний ресурс, підкуп. І зрозуміло, що це є негативне явище, яке необхідно вирішувати на рівні прийняття іншої виборчої системи.
Комітет виборців України загалом задокументував майже вісімсот п'ятдесят порушень, більшість з яких технічного характеру, що загалом не впливає на результати голосування.
Я думаю, що ці вибори вперше за останні десять років, коли переважну більшість порушень вдалося вирішити безпосередньо у день виборів. Вперше у виборчій історії України ми максимально синхронізували свою роботу із Міністерством внутрішніх справ. Ті факти порушень, які були відомі нам, вони автоматично були відомі правоохоронним органам.
Цього разу за виборами спостерігали понад дві тисячі триста міжнародних спостерігачів, найбільше від О Б С Є – дев'ятсот. Вони не очікували, що країна, у якої відібрали частину території і яка перебуває у стані війни, змогла на високому рівні організувати голосування. Жодна політична партія не оскаржує результатів, а це означає, що вибори відбулись прозоро.
Ми були вражені, як Україна ефективно провела ці вибори, при тому, що триває озброєний конфлікт на її території, і не всі змогли проголосувати. Ці складнощі, звичайно ж, вплинули на вибори, однак не зробили результат недійсним.
Олена Астахова, Марина Моїсеєнка, Ольга Чайко. Факти I C T V.